Наталія Хмиз вже майже сімнадцять років працює лаборанткою в Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні. Ця професія їй подобається за те, що дає можливість відчувати себе потрібною і корисною суспільству.
Роблю щось таке, що є в попиті і в необхідності для других людей, і заради того вдячного погляду готова то робити і далі.
Усі труднощі професії пані Наталя відкладає на другий план, адже головне для неї – здоров'я пацієнтів.
Конкретно моя робота, діагностика, точність, співвідношення, показник. Завжди маю надію, що він, кожен з показників точно дасть інформацію лікарю і допоможе поставити правильний діагноз і надати правильне лікування. І в першу чергу, конкретно в моєму випадку, це дуже відповідальна робота.
Із початком повномасштабного вторгнення багатьох наших медиків мобілізували на фронт. До війни Павло Бродовський працював у Кременецькій опорній лікарні, а з двадцять четвертого лютого його мобілізували на схід. Як бойовий медик взводу і до сьогодні несе службу на Запорізькому напрямку.
Отримав травму, зараз трохи відновний період в мене. Проходили нові курси навчання, тому що цивільна медицина і е, тактична медицина, ну, є відмінності, є різниця. Тобто те, що ми мали навики по медицині цивільній, це одне, а те, що по тактичній, це зовсім трошки не, не, не то. Як би сказати, вчимося і заново вчилися і перевчалися.
Наталію Хмиз і Павла Бродовського разом з їхніми колегами нагородили та привітали з нагоди професійного свята. Представники влади подякували кожному і кожній за їхню непросту і дуже важливу працю.
Дуже багато медичних сестер разом з лікарями, подекуди декілька днів не виходячи з лікарень, рятують життя людей і тим самим служать людям. Тому в цей день хочеться їм побажати тільки міцного здоров'я, подякувати їм за їхню самовіддану працю, за самопожертву, за те, що рятують людське життя.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.